То ми кудись їдемо, чи шляпа димить? Фух. До уваги, блядь, пасажирів. Я, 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 я не курю вже.
До уваги. Тут-тут. Як я собі вайб купив.
Тільки хотів сказати.
Um,
Так, ти, ти вже скільки кілометрів наїздив?
е, як усі зрозуміли, з мого, з кольору мого Адідасу, з кольору е, Укрзалізниці,
Залізниця, залізниця. Саме так виглядає українська залізна людина. О, Лещенко, то залізна людина.
до чого ми, до, до, до чого ми доїхали.
Доїхали.
Е, група Продовженого дна вітає усіх українців з тим, що у кожного стало на три тисячі кілометрів більше.
То,
І це не про те, що ти подумав. Володимир Зеленський оголосив свою ініціативу, соціальну ініціативу щодо безоплатного перевезення кожного українця на відстань три тисячі кілометрів. Е, Укрзалізницею, так.
звичайно, не просто пішки, як нас.
<laughs> Не на Убері, там, не на таксі.
Тому е, про цю та про інші новини сьогодні в групі Продовженого дна. Поїхали! Я мав на увазі не головою, але хай буде. Наступна станція Жмеринка.
Ту-ту! <laughs> Ні, я би на твоєму місці цього не робив. Ту-ту! Стан...
Привіт!
Станція ЧОП.
Я думаю, що в Запоріжжі. Е, до чого ми це все?
До медогляду. Значить, президент України. Не, це, не те, щоб це була моя реакція на президента.
На, накурив, накурив, що?
Президент України оголосив чергову свою, чергову, наголошую, свою ініціативу три тисячі кілометрів українцям Укрзалізницею. А, безкоштовно.
А зараз, ну, ж багато білетів, ну, в, в доступі.
Да, безліч, я думаю, так.
Десь, десь три тисячі білетів, кожен день може бути три тисячі білетів. Е, мене цікавить, ти більше углублявся в цю новину. Це за рік треба проїхати, за скільки часу?
Не, не, не цей, нема такої інформації. Я не зрозумів це, типа, воно згорає потім через рік чи що.
Ну, три тисячі? Що думаєш згорати, блядь? Хай, хай, хай собі дай докупи, докупи, докупи. Я, наприклад, там, коли через п'ять років.
Чо, чо згорати? Тому що Этот поезд в огне, и нам не на что больше жаль.
Сьогодні буде дуже багато про, про поїзда, як ви зрозуміли.
<laughs> Я знаю безліч пісень про поїзди.
<laughs> Може, я собі, я, я собі наскладаю, наскладаю, і потім сяду в чопі, і як Віллі Фог, і весь об'їду, знову поїду в чоп.
Ні, просто три тисячі кілометрів.
Це не, ну, це ж пів, два по пів, два по півтора. Я трошки шарю в матем, шарю в математиці.
Три тисячі кілометрів – це від Трускавця до Валенсії якраз.
Якраз ні, Богдан.
<laughs> Я знаю!
<laughs> Тому що то в другу сторону треба їхати.
А, а в другу сторону, знаєш куди? Три тисячі кілометрів?
Я, ну, я догадуюсь.
Акур... Акурат три тисячі сорок. Воркута.
Тобто, виходить, треба з Дрогобича виїжджати.
А дождик капал на рыло и на дуло нагана.
Е, давайте звернемося до керівництва держави. Давайте, ну, щоб ми не слухали потім впродовж цього ефіру якісь чергові пісні про чергові ініціативи. Давайте якусь в другу сторону ініціативи. В нього вісім тисяч пісень про...
По тундре, по железной дороге, где мочит курьерский Трускавец Воркута.
Також, щоб не думали, що ми знаємо тільки такі. Рушив поїзд далеку дорогу, сколихнувся вагон і помчав. І він останній вже раз подивився на те все, що так вірно кохав. А тепер, може, то сиренєвий туман. <laughs> Так.
Дивись, я знаю мільярд кацапських <laughs> пісень про поїзди. Взагалі таке враження, знаєш, що вони живуть в поїздах.
Да, ну, конечно, що да. І в одну сторону тільки їдуть, бо звідти ніхто не вертається.
У Владивосток.
Да, нема, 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 у них, я не чув пісні «Едет поїзд, що там в Москву, в Сибір, блядь, в Воркуту, в Сургут, тільки в ту сторону».
И поезд мчит меня в сибирские <laughs> ворота. Вот. І одну знаю українську про поїзди. Сядеш у поїзд, хай собі їде, може у Прагу, може у Відень, і Т Ц К, і кордони до дупи, у інвалідності другої групи. Сядеш у поїзд, хай собі їде.
Це була майже пікардійська, майже пікардійська терція. Група, яка скоро буде заборонена Т Ц К.
От, і, значить, все, тепер три тисячі кілометрів можуть використати українці Укрзалізницею. Мене в цій ситуації не влаштовує одне.
Що значить можуть?
Необхідно, мають.
Що це за, блядь, демократія?
По-перше, типу, там і якби сама ініціатива не до кінця пророблена і проказана. Мала бути.
Не називай Сергія Лещенка <laughs> кінцем.
А є. Там мала бути, кожен українець має, має три тисячі кілометрів і два чая.
Ми ще по нього проговоримо.
<laughs> Вже треба якось бути. Мені цікаво, будуть просто міняти чи ні після півтора тисячі кілометрів?
Кляті вафлі Артек. Це то, точно вони пролобіювали. Ні.
Я то, знаєте, їхати півтора тисячі в крошках.
Ні, просто що значить можуть? Мусять. І я думаю, що дуже скоро на вулицях України мають з'явитися транспортні центри комплектування.
А.
І, і, по, і по вулицях ми будемо чути крики «Мені не треба в Конотоп!»
А.
Ніхуя. Ні, такого.
Ні-ні-ні, ні. Там ще є, ми зараз вклеїмо новина, що,
Я не хочу в Жмеринку!
що для осіб старше сорока років держава передбачає безкоштовний е,
Ну, це в тому ж самому пакеті соціальної ініціативи.
бос.
Ні, ні, це в тому самому о, та зверненні Зеленського він оголосив оце У З Д три тисячі, а та е, У З.
А, да? В тому...
У З Д.
А нам видно, що нам за сорок.
Я, я автомати, це, це механічно, це, це, це мозок сам.
УЗД три тисячі. Ну, мені, ну, мені сорок п'ять, ще стільки раз мені в простату не дивились. Ні, а ОЗ три тисячі звучить.
У З три тисячі – це офіційна назва цієї ініціативи.
Ні, це той, хто наступним буде вбивати Джона Коннора. Я приїхав з майбутнього, я термінатор УЗ три тисячі.
Чай.
Я вб'ю тебе чаєм. Цей, безкоштовний медогляд для осіб з сорока років.
Та, сорок плюс, а ми якраз попадаємо в цю...
І це давно. І от, щоб, і ще зразу в вагонах робили то.
Ні, я просто скоро в наступну попаду категорію, ти ще ні.
А, я ще є скоро полтинник. Коли ти вже приходиш безкоштовно, кажуть, ну, навіть за гроші вже нема смислу.
Ні, коли ти приходиш, полтинник – це коли ти приходиш і кажуть, та можете не робити.
Як казав мені лікар Трускавці, вам треба ходати, кажу, на що, щоб рідним і близьким було легше гріб нести.
Так, так що наступна, крім залізниці, а ми що, вже договорили про залізницю?
Ні, ще є, я просто собі згадав, що воно якраз, що можна робити і медвагони. Ти можеш поїхати, їхати півтора тисячі, перевірити здоров'я, а на виході.
І... Колоноскопія!
Або ні.
Ні, ніяких або.
Так, і там, там ж.
Примусова, примусова колоноскопія.
Зараз, зараз, ну, з огляду на те, скільки Лещенко робив постів, я думаю, що він не знав про ту ініціативу і про, про неї дізнався так само з інтернету і, і попав в аврал.
Ем, Сергій Лещенко, я давно з таким задоволенням не читав його дописи. Як...
Як і він сам.
<laughs> Я ні, просто раніше я з іншим задоволенням <laughs> читав його дописи. Е, за цих два дні, а ми пишемо програму через два дні після оголошення ініціативи У З три тисячі.
У З Д три тисячі.
Е, Сергій написав п'ять, п'ять постів, де намагався пояснити,
Тільки в школі не писав.
де намагався пояснити, як буде ця програма працювати і чому це добре.
Але, але поїзд десь звернув не туди.
Значить, працювати вона буде так. Якщо ви, якщо ви подумали, що типа, от, мені треба зараз їхати десь поїздом, я собі сів та й поїхав.
Сяк. Поїде.
Ні. А, значить, оцих три тисячі кілометрів ми зможемо використати лише в низький сезон, тобто коли малий попит на послуги Укрзалізниці.
А зараз у нас попит сезонів нема. У нас зараз весь час попит на Укрзалізницю.
Е, у всесвіті Сергія Лещенка, знаєш, є всесвіт Марвел, є всесвіт Ді Сі, а є всесвіт Сергія Лещенка.
Є. А я все Сергія.
В його всесвіті є низькі сезони в Укрзалізниці, значить тільки в низький сезон і тільки якщо є вільні місця.
Яка тупа хуйня. Та чого вони сказали п'ять тисяч кілометрів? Де? Мільйон! Мільйон кілометрів буде мати. Мільйон. Якщо є місця.
<laughs> Якщо є місця і низький сезон, ну то...
Насправді, от, можеш піти в магазин і все собі від того взяти. Тільки треба заплатити гроші. От, от по такому самому принципу.
Е, врешті-решт, я не буду зачитувати жоден з тих всіх дописів, які написав Сергій Лещенко е, на підтримку програми У З три тисячі, але зачитаю один, е,
Є лише один останній, після якого пролунав постріл.
<laughs> зачитаю той, яким він завершив цю, е, ну, коротше, цю тему. Шановні хейтери, є велике прохання. Якщо лаятеся,
Ні, ні, не куріть в тамбурі.
якщо лаятеся, то прохання вживати виключно лайку українського походження.
Трясся тобі перековінька.
Без всіх цих нах і пездиць.
На що він згадав громадян Прибалтики?
<laughs> Нам е, от, е, е, з цього допису, гадаю, е, наші глядачі можуть зробити висновок, що ж відбувалося в коментарях <laughs> у Сергія.
Е, нісенітниця.
<laughs> Е, пане Сергію, раз ви вже наполягаєте на використанні саме української мови, то кияхи вам в міжяр'я. <laughs>
А в між, міжяр'я?
Міжяр'я.
Міжяр'я, то там то біля Міжгір'я?
Ні-ні, то слово з двома апострофами.
А, а, ти ще згадав цей.
А, допіру, допіру, Максиме.
Ти моє пічатко.
Ні-ні-ні.
От. Що хочеться згадати?
Згадати все. Фільм.
<laughs>
Скоро вийде новий фільм.
Хочеться згадати, де я поклав ще одні окуляри, але м- згадаємо не це. Це ж не перша ініціатива Володимира Олександровича.
Ініціатива. Починали з стільки, з семи кілометрів.
І ти знаєш, <laughs> хочеться просто якось е, провести екскурс ініціативами.
Ммм.
Раз ми вже заговорили за ініціативи. Наприклад, а який це рік був?
Високосний.
А я не бачу. <laughs> Зеленський же ж колись хотів побудувати в Україні Діснейленд.
Ну, до нього лишили три тисячі кілометрів.
І, і створити свій Голлівуд.
Поки що.
Також Зеленський хотів створити державну авіакомпанію рівня Turkish Airlines.
Скільки до, до Стамбула кілометрів?
Я не знаю, я давно не літав до Стамбула.
Дивися, якщо, якщо взяти, типа, от, от, ті три тисячі кілометрів, дивися, хоч Діснейленд, Париж, будь ласка, можеш поїхати, подивитися. Е, Голлівуд, три тисячі кілометрів, Штати, типу, десь тут, в Стамбул, тут три тисячі кілометрів. Може, просто на відстані три тисячі кілометрів всі ініціативи розташовані?
Володимир Олександрович доручив створити українську космічну ракету до двадцять четвертого року.
Ну, три тисячі кілометрів.
Це не космічна.
Ну, не знаю.
А Зеленський хоче посадити Порошенка <laughs> та е, мільярд дерев за три роки. Це я зараз просто підбірку новин читаю.
А, то, то, то ж не зараз все було.
Ні-ні. А, ти думаєш, що це в одному зверненні він?
<laughs> Що, в, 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 в один пакет все завійшло.
Ні-ні. А Володимир Зеленський заявив про плани відновити науковий флот України в складі тридцяти шести кораблів.
Ну, то, то ж все тільки ініціативи.
Зеленський вирішив, прям вирішив, перетворити Харків в українську Кремнієву долину.
Я зараз просто, я буду мовчати, я не буду, я, я не буду в ту сторону накидувати.
В Україні побудують дев'ятнадцять льодових арен.
Одна скоро буде на Сихові.
Буде?
Так. Там, там трошки інакша ініціатива.
Нахуя?
Ну,
А, зима просто настане.
по-перше. От хто головний інвестор.
Настане зима і прорве трубу. І на Сихові з'явиться льодова арена. А, Пообіцяв, Зеленський пообіцяв по тисячі гривень усім, бля, я чуть не прочитав, хрещеним, щепленим. <laughs>
Ні, а на що ти підказуєш людям ініціативи?
Зеленський пообіцяв ноутбук кожному вчителю в Україні.
Так чекай, так зараз тисячу гривень теж обіцяли ж. Чи то не він? На зиму.
Е, прошу. Гривень.
Ну так, да, а зараз теж обіцяли по тисячу гривень зимову.
Але можна не вакцинуватися.
Ну зараз вже нашу.
<laughs> Е, Зеленський хоче створити президентський університет.
Ми перебили всі плани ковіду.
Е, і щоб зарплата там становила від чотирьох тисяч доларів.
Доларів. То я пам'ятаю.
Доларів. Ні-ні, то всі вчителі мали отримувати чотири, але потім вирішив, що ну нехай хоч в моєму університеті.
То треба, щоб стати вчителем, треба закінчити от університет.
От, так. І ще та, в світлі, значить, оці, оцієї ініціативи без, безоплатний чекап медичний і тисяча гривень зимової підтримки.
Тисячі гривень. Весь час, що це таке? На, на калісони? Що таке зимова підтримка?
Ну, от так називається програма зимової, програма зимової підтримки.
А, а, а чи часу?
Ні, на калісони не можна витратити. Тільки на книжки, на комунальні послуги.
Я зараз не буду згадувати про книжки, бо я пам'ятаю сорок тридцять дев'ятий рік в Німеччині. Там, там книжки по-інакшому використовували.
Думаєш, погрітися? Ну чому? Це, дивіться, якщо хтось заявляє, що це популізм,
Хто?
це не поп... Ну, хтось, наприклад.
Нема таких людей.
Це не популізм, заявила Юлія Свириденко, прокоментувавши анонсовані виплати зимової підтримки. І не можна не погодитись з пані Юлією.
Бо то скільки то в доларах виходить?
двадцять чотири долара. Це не популізм.
Це позорики.
Це вісім пачок сигарет.
Ну, ну не може теоретично.
Якщо є в кишені пачка.
Сигарет?
Це позир віскаря. Це не популізм, це хуйня, блядь. Е...
Ні, а нема, Лещенко не розшифровував, що таке зимова підтримка.
Ні, Лещенко був сильно зайнятий ті пару днів.
Що він писав? Кого ти послав? Іди нахуй, нахуй.
Са, са, сам такий.
Фраза «іди нахуй» тепер має чітку відстань. Три, три тисячі кілометрів.
Маршрут побудовано.
Там маршрут побудовано.
Що ще цікавого? А, в світлі новини про оцей от три тисячі кілометрів, або як я їх називаю, велике мандрівництво.
Велике мандрівництво та, да. Е, туди і, і, і назад, якщо повезе. Як, перепрошую.
Толкін?
А хто? Несподівана подорож. Це в Україні це буде сама несподівана подорож.
Несподівано по... Це, це знаєш, тебе цепляють і відправляють на три тисячі кілометрів. Несподівана подорож або туди і назад.
Туди, туди, і якщо повезе назад.
Суд скасував е, заборону уряду на виїзд за кордон депутатам. Ну, депутатам всіх рівнів. Е, була заборона.
А не могли їздити, реально?
Ні, всі, всі, причому.
А й думаю.
Не, що характерно, ну, щоб ти розумів, навіть депутати місцевого рівня, навіть жінки, була заборона, тобто тільки у відрядження, тільки за окремими дозволами могли виїжджати.
А тепер
Тепер, ну, ніби суд скасував просто в світлі ініціативи три тисячі безплатних кілометрів і зняття заборони на виїзд.
воно дуже ні, не підозріло і не популізм. І не треба нічого підозрювати. І ніхто нікуди не поїде.
Так що, шановні українці, жарте курочку,
Щоб то зараз не було як студентами. Шановні українці і депутати, <laughs> треба так казати.
жарте курочку, варіть яйка.
Беріть яйка. Я мене весь час в поїзді цікавило, що перше пішло смердіти, блядь. Кур, курка чи яйце?
<laughs>
Чи, чи, чи яйце того діда, що на верхній полці, блядь, в, в трусах лежить.
Я, я... Що, що за блядь, сакральна херня? Оце от має бути яйце і іменно курка.
Я не знаю. Ну, і мене таке враження, що люди,
Чому не говядина, я не знаю. Ну...
люди в поїзді беруть, знаєш, тільки сильно пахнучі продукти, знаєш, типу, вони там закупляють тих магазинів, ну, та, ну, потім, бо ти вступив в банку з шпротами.
І ноги.
А що візьмете до курки? Може, білий хліб? Ні, булку з часником, блядь. І ти їдеш, сука.
А тепер їдеш три тисячі кілометрів.
В тому прекрасному ароматі. Може, чай хтось буде.
А. Так, що ще цікавого?
Мінкультури. Стало Мінкультури. Я з о, де собака порилась. Мінкультури. Ви знали, до речі, напишіть, чи ви знали, що у нас Мінкультури називалась не Мінкультури? Бо я, я не знав.
Так. Міністерство культури, виявляється, от буквально до сьогодні, е, не знаю відколи, але до сьогодні називалося Міністерство стратегічних комунікацій.
Називалась Укрзалізниця.
І от сьогодні, ну це не ваше сьогодні, це наше сьогодні.
Так.
А сьогодні яке у нас? Четверте число. Листопад.
Так.
Зверніть увагу. Значить, сьогодні Мін, Мінкультури знову, пер, ну, Міністерство стратегічних комунікацій знову перейменували в Міністерство культури.
Новемба.
Коротше, це то лі п'ятий, то лі шостий раз, що його перейменовують при Зеленському.
Ну, хочу, коротше, вірчу запутати. Відгадайте, де Мінкультури зараз.
Ні, просто вони що, реально думають, що проблема в назві?
Ну, як ти бачиш, так. А що, якщо ми знову поміняємо? Мене цікаво, мене саме більше порадило в цій новині, що тільки стало Мінкультури і зразу заборонили четвертий сезон «Гри престолів», бо там знімається якийсь той русський актер.
Так. Е...
Таке, таке, таке враження, що, що вони коли перейменовували, хтось якраз з Міністерства культури був на четвертому сезоні.
Ні, просто, ну, ребята, ну да, ви ж хочете, давайте. Прачечна. Ну, ну, ну. К чему? К чорту эти полумеры? Ну, давайте вже цей. Та, Гра престолів. Значить, а, а, на українських...
Не, не то, щоб ми проти.
<laughs>
Ми вже бачили.
Ми вже подивились. Значить, на українських стрімінгах, саме за ініціативи Міністерства культури, в якому є список осіб, які становлять загрозу для країни, значить, почали знімати з показу четвертий сезон серіалу «Гра престолів».
Почали знімати як кожен тиждень по серії, як, як він і виходив.
Тобто тепер, якщо ви захочете там в Україні подивитися на стрімінгу якомусь «Гру престолів», ви подивитесь її до третього сезону,
Підчитаєте.
а потім е, знову е, відновите перегляд з п'ятого. Тому, якщо у вас раптом на п'ятому сезоні виникне питання, а де той піздюк,
А там в кожній серії хтось був.
і я зараз
Не про...
не про того, про кого ви подумали. Бачите, я навіть не дивлюся в його сторону. От, е, <clears throat> от, якщо ви не зрозумієте, куди пропав Джофрі Баратеон, нічого страшного, дивіться далі.
Я вже не пам'ятаю його, чесно, щось дуже.
Та саме цей гидкий малий, блядь, король, що його треба...
А, це Джефрі, я поняв, да-да-да.
Джофрі.
Джофрі, ну,
Джефрі.
дуже прикольний хлопець.
Та, він великий друг України, актор.
Між іншим, да.
Та, але четвертий сезон заборонили. Може, тому і заборонили, що він там гине.
А, а він там гине, да?
Так.
О, бляха-муха. Ну да, далі вже нема смислу дивитися.
Ну, велике...
Давайте без спойлерів, я вас прошу.
Велике, велике щастя, що Гра престолів не той серіал, де цінують життя, ну, цих мається на увазі персонажів.
Патріотів України. Персонажів.
Тому і російський актор довго не прожив.
Але сам факт не в, не в тому ж, а в тому, що е, в списку Мінкультури людей, які е, загрожують національній безпеці, нема його.
Кого?
Ну його той. А я тебе говорю, що ти говорив? Ну з тих во, блядь, що заборонений всюду-всюду, як його, сватів, е, Добронравова.
Да, його там нема. Там і Охлобистіна нема. Там нема багато, відкрию таємницю, акторів, які знімалися у фільмах студії дев'яносто п'ятий квартал.
Як той, що там вісімсот частин «Любов і голуби»? Ні, як то? «Кохання в великому місті».
Так.
Там, там всі, там всі познімалися, там всі в розшуку, блядь. Там фільм, всі чотири частини, скільки там і п'ять, це суцільна, там стаття.
Вам можна просто в тюрму сажати.
Кримінальне чтиво.
Кримінальне чтиво, та, да, однозначно.
Е, та, тому «Гру престолів» четвертий сезон ви не подивитесь, а свати, е, будь ласочка, теж, блядь, не дивіться, ну, бо це рак мозку.
Будь ласка.
А, ще одна новина. Постійного гостя наших ефірів.
Останнім часом щось він дуже зачастив.
Та й в принципі. Е, Романа Насірова таки, от так і звучить новина, таки, типа, нарешті засудили. Е, йому присудили шість років ув'язнення.
Але, але він ще може подати апеляцію.
І він може подати апеляцію. Бо як не подати апеляцію? шість років тюрми. Це ж ти ж пропустиш вісімнадцять тисяч кілометрів безплатних, якщо ну, кожного року дають.
А, ти прикинь, він, він, він вийде з тюрми і йому...
Чекай, ще... Ні, яке? шість на три. Та, вісімнадцять, я правильно сказав.
Ти прикинь, він вийде з тюрми і ще не буде зупинятися вісімнадцять тисяч кілометрів. Каже, треба йти. Я йду, не наклич нас біду.
Ти чого?
Але...
Ти погано думаєш про Укрзалізницю. Чому йду та їду?
Нікому. Може, так. Щоб апеляція була прийнята відповідним органом, треба, щоб вона була правильно написана орфографічно, без помилок.
Цілком правильно. Тому, шановні глядачі, візьміть ваші ручки.
Блокноти, листочки.
Візьміть ручки в ваші ручки.
Ні, як колись казали в школі нам як. Значить, беремо два середній листочок, вириваємо з середини, записуємо.
Ото найстрашніше.
Ручки, карточки. Розпочинаємо диктант. Смарагдове небо чекає на нас завтра. Я йду до тебе, я йду на нас. Смарагдове небо, згадуй бажання, я йду до тебе, я йду на нас.
Як сьогодні в контексті сьогоднішньої повторюю. Смарагдове небо, бажання.
Ні, то, ні, то має бути. Тун-тун-тун.
Повторюю, смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду на землю.
Повторюю.
А, там.
А, а в коментарях обов'язково напишіть, що у вас вийшло.
Що саме вив Максим і Богдан?
Ви написали. Ставайте нашими спонсорами, тут з'явиться посилання на мережу Patreon.
Пишіть коментарі, ставте вподобайки, проходьте.
Підписуйтесь на наш канал обов'язково.
Так, можна, на наш канал можна із помилкою підписатися, то, то нічого страшного. Е, читайте, читайте, читайте українське, беріть з собою книжечки, мандруйте.
Мандруйте! Мандруй! Те!
Та-та-та. Сука, три тисячі кілометрів до Валенсії.
Я не забуду тебя никогда. Твои щось там улыбки, сльози.
А за окном все так же стонут провода. И поезд мчит, ми... поезд мчит меня в сибирские морозы. Чому я цю хуйню пам'ятаю?
Тому що, тому що, тому що ти їдеш на Валенсію, Богдан. All up to you, all up. А якщо ти будеш їхати три тисячі кілометрів і тільки під ту пісню. І, і на кожній зупинці буде заходити е, провідник і питатися: питання є? Питань нема. Подорожуйте, слухайте українське. Ну, зараз подорожуйте, прозвучало як, як, знущ, як знущання.
Голубой вагон качается.
Все, треба подорожувати до Львова. All up to you.
По тундре, по железной дороге, где мочит курьерский Воркута, Ленинград.
All up to you. All up to you.
Та й таке. А я вже виключив.